Добрий день, шановні. Сьогодні визначна дата. День народження Володимира Ілліча Леніна. Ну, з чим вас я й поздоровляю. Володимир Ілліч Ленін був видатним борцем проти експлуататорських класів, створив першу соціалістичну державу на землі, яка проіснувала 70 років. Завдяки цьому люди прожили нормально. Що я можу, які ще факти я можу сказати про Володимира Ілліча Леніна? Як ви знаєте, він родився 22 травня 1870 році в місті Симбірськ, зараз Ульянівськ. Ну, чого, я думаю, він виступив, бо так боровся з експлуататорськими класами. Батько його працював інспектором освіти. Ну, це була не абияка така посада, але дід чи батько в нього були кріпаки. Ну, мабуть, генна пам'ять. Пам'ятали, так сказати. Хоча, коли він поступив у школу, ніхто не бачив в ньому революціонера. Він вчився на відмінно, крім логіки. По логіки була четвірка, по всіх предметах були п'ятірки. Але в 1887 році, а директором гімназії цієї був Керенський, родич, ну, чи батько, чи дядько цього, того Керенська, що створив тимчасову владу після Лютневої революції. Але в 1800 мати в нього була німкеня шведського походження, тому в нього було харчування, там кухня, дисципліна. Знав він багато мов, там, ну, досконало німецьку, французьку, англійську. Також він володів шведською, чешською і, кажуть, знав татарську мову. Ну, не будемо це походження. Ну, зацікавився він революційною боротьбою після того, як стратили його старшого брата Олександра за замах, за підготовку замаху на царя Олександра III. І він зацікавився, почав читати Чернишевського, хоча ніхто цього не знав. Ну, це був як грім з ясного неба, ніхто, не мати там, ніхто, ну, батько вже його, так говориться, вже помер. І це було, ну, він не прийняв помилування, його стратили. І кажуть, це легенди там чи міфи, кажуть, що Ленін сказав: «Ми підемо іншим шляхом». Ну, це ніхто не знає точно, говорив він таке, не говорив. Ну, факт то, що він був ерудит, все знав, по всіх предметах були п'ятірки.
І почав поступати в Казанський університет на юриста. Хоча його цей директор гімназії Керенський прочив йому історика. Говорить: іди на історичний, лінгвістику, там, ну, філологію вивчай. Прочив його в ці науки. Але Ленін чомусь пішов на юриста. Ну, там він учився, не учився, виключили за участь в студентських заворушеннях. Хто на нього вплинув? Це Чернишевський, «Що робить», його книжка, потім Плеханов. Це теж вплинув на Володимира Ілліча Леніна, так би мовити. Ну, після того він там, я не буду довго розповідати, після того він жив за кордоном, там, в еміграції, там, в ссилці в Шушенському був, там, ну, багато чого за нього там відомо. Навіть працював юристом, там 28 справ. Він пом'якшував приговори там етім селянам, селян, робітників захищав. Ну, його теза була як основна удар, щоб повалити саме експлуататорські класи, треба, щоб якийсь з пригноблених класів пролетаріат підтримував. Ну, на селян у нього надії не було, там чомусь. Він вважав, можливо, він вважав їх дрібнобуржуазною стихією, а була надія на пролетаріат, тому що він дисциплінований, працює там в определені часи, там, ну, надія, що він з допомогою пролетаріата провести соціалістичну революцію. Ну і що сказати, для Леніна була ідея фікс. Соціалістична революція знищить повністю, щоб не було цих от баронів разних, там, графів, підприємців, щоб всі були рівні. Рівність людей — це була ідея фікс Леніна. Ну, коли була в 905 році революція перша, вона була невдачна. Ну, що Ленін сказав, каже, ну, розбиті армії вчаться. Ну, як би сказати, це була наукою їм. Невдачна революція в 905 році, там, як ви пам'ятаєте. І знову він поїхав за кордон. Ну, а ще до цього він створив Союз визволення робітничого класу. Потім він трансформувався в РСДРП(Б). Більшовики, ну, це в усіх партіях, як створіть партію, хто-небудь там, я створю партію, чи ви створите партію. Обов'язково там появляться і більшовики, і меншовики, і ще опортуністи появляться. Це такі гомо сапіенси. І тут після 905 року він жив в Німеччині, а відбулася Перша світова війна. Ну, чому вона була, ця світова війна там? Німеччина хотіла там, була незадоволена, що колоній не було. А я думаю, а може, вона була незадоволена, хотіли оці всі експлуататори відвернути революції просто-напросто. І була війна. Ленін виступив, щоб ніхто із соціал-демократів не підтримував Свої уряди. Ну, ніхто не підтримував війну, щоб. А тут він узнав, що німецькі соціал-демократи підтримують все-таки уряд, там, беруть участь у розподілу коштів, там ото таке се на озброєння. І він сказав: «Пробачте, але я вже не соціал-демократ, я комуніст. Не можна підтримувати, тому що, ну, дійсно це так. Хто воює на війнах? В основному хто? Діти пригноблених, там, оце, батраків разних, там, робітників. Ну, як зараз на Україні воюють бомжі, там ловлять бомжів, всі підприємці сидять, відкупляються, ну, і їх, оце, дрібноту теж жде те, що їх теж погонять. Ну, що ми бачимо тепер? Міжнаціональна війна між Росією і Україною, те саме. І Ленін, це його була ідея фікс, вже ніколи не підтримувати міжнаціональні війни. І тут його, він був якраз в Австрії, арештували його австріяки. За що? Ну, його вважали, як говориться, російським шпигуном. Але викупив його там, домовився, витяг із тюрми його Адлер. І він поїхав в Швейцарію, там до сих пір є той будинок, там пам'ятна доска. І тут закінчилася війна, і відбулася революція в Росії, буржуазна, лютнева, це капіталістична революція, так говориться, скинули царя, і Ленін негайно поїхав у Росію. Там ще з ним там Троцький, там я не знаю, хто там іще багато хто їхав. Крупська його жінка, ну, він женився з нею, на ній Шушенському, тобто у засланні женився. Приїхали в Росію, і Ленін каже, що негайно, негайно, це квітневі тези, що негайно, щоб оця буржуазна революція переросла в соціалістичну. Там всі були в шокі, ніхто не думав, що такий радикалізм буде. І що? Там тимчасова оця влада хотіла його впіймати. А, і ще був лозунг: «Вся власть радам, советам». А в советам хто були? Робітники, солдати там. Закінчилася війна, і що було? В Росії була тоді 10-мільйонна армія, вона вернулася назад, і в кожного була зброя. Ну, Ленін там ховався, там оцих там. Ну, не буду це розповідати, всі це знають за квітневі тези, як він ховався, як він жив у курені там, в заливі, там, в Фінляндії, як він був там, паспорта міняв. Ну, факт той, що в 17-му році відбулася вже соціалістична революція. Перші декрети там за мир, припинення війни. Ну, а чого Леніна почали дуже поважати? За Брестський мир. Ну, всі казали, треба воювати там з німцями до кінця. А він: «Давайте заключимо мир». Вони говорять, позорний мир, вони захопили там пів України, там, Брест-Литовський Заключили мир. І там, я не пам'ятаю, скільки, пройшло місяць, два, три, і війна закінчилася. Капітулювала, коротше, Німеччина. Капітулювала, і всі вони забрали свої війська з України. І тут Ленін і, ну, відразу <clears throat> анулював мир цей. І повернули всі свої землі. І його авторитет зразу його виріс. Ну, він вважався політиком, який не робить помилок. Ну, що там, багато трудів він написав, там, це «Государство і революція», там, «Матеріалізм і емпіріокритицизм». Ну, суть не в тому. Ленін почав створювати державу, рівноправну державу, щоб не було там отут, ото різних тут, ну, ви самі подумайте, двоногі гомо сапіенси ходять, а один гомо сапіенс об'являє, що він барон, граф там, чи підприємець, що він більше прав іміє за другого гомо сапіенса, там, ну, це нонсенс. І Ленін вирішив ліквідувати цю, як би сказати, антимонію. А тут буржуазні держави, Англія, Франція, там пред'явили йому так рахунок, кажуть, плати долги, там ото те се. Ну, говорить, я заплатю все там. Говорять, не звертай уваги на... Фінляндія стала незалежна, ну, Ленін дозволив це, ну, він не заперечував, щоб Фінляндія стала незалежною. Він каже, я не заперечую. А тут же ж вони і відмовилися. А почому? Тому що Колчак пішов в наступ. Ну, почалася громадянська війна. Ленін переміг, і робітнича армія перемогли, тому що робітники, селяни всі підтримували Леніна. Перемогли цю всю наволоч, повикидали. І, ну, що тут, Ленін дуже рано вмер. 54 роки, це ми казали, дідушка Ленін. Мені вже самому 64 роки, я пережив Леніна. Ну, тим не менше, помер він рано. Але він знав, що треба робити, план ГОЕЛРО. І далі пішла по Леніну, радянська держава пішла по Леніну, це ліквідація безграмотності, індустріалізація, план ГОЕЛРО, там, відбудова. І за 10 років це стала страшна потуга. Вона зрівнялася, перегнала Німеччину. Це теж була індустріальна держава, перегнала Німеччину. Потім дійшла до Сполучених Штатів. Це, ну, а що було? Голодомор. От кажуть, там оце щас, оце всі оці кліка, це вся ця потолоч, що щас при владі в Росії, на Україні, це голодомор, це 32-33 роки. Це рік був голодомора цього.
Ну, я не вивчав це питання. А вивчав як? Я завжди дивлюся історію селищ. Ну, Малокиївка попалася мені, це в Дніпропетровській чи в Запорізькій області, біля Дніпра, село Малокиївка. Ну, я подивився, говорять, в Голодомор там умерла одна людина в цій Малокиївці. Ну, там було 2-3 тисячі населення, і вмерла одна людина в Голодомор. Я не знаю, як це одна людина вмерла, що не могли її нагодувати. Ну, факт той, в Росії були постійні голодомори. Вони десятиліттями, двадцятиліттями, століттями йшли голодомори. А тут оце за один голодомор, ну, були там недоліки, це друге дослідження, будь от голодомор. Це була колективізація тоді. Там, от, і от кажуть, голодомор. А, і впіймався на цей голодомор Гітлер, коротше. Ну, коли він об'явив, напав на Радянський Союз, ну, це була авантюра, страшна авантюра. Ну, порівняти ресурси Германії просто, ресурси Радянського Союзу, там, навіть з Європою. Ну, що таке Радянський Союз? Там було 15 вже чи скільки республік. Потуга індустріальна, армія. Ну, там ото ще була Фінляндія, помилка Сталіна. Там, що вони взяли Фінляндію. А Фінляндію не взяли, тому що там були там ото лінія Маннергейма, плюс природні там ото різні там перепони. І, коротше, в Європі за границею кажуть, при соціалізмі там голодні всі ходять. Ну, <laughs> Гітлер, коротше, посчитав, що всі голодні, а голодний солдат, він же ж не може воювати. Там 3 дня поголодував, все, з тебе вже солдата немає. Ну, коротше, вони напали на Радянський Союз, і були ж невдачі перші. Там поразки були, там, ну, це викрутаси Сталіна, він то з троцькістами, тих міняв, тих наганяв, тих розстрілював. То, коротше, були невдачі. І вони брали красноармійців в полон. І вони здивувалися, на голодних вони не були похожі. Всі були вгодовані, здорові. Ну, не було серед них голодів. Ну, цей голодомор був півроку. Я в баби своєї, моя баба пережила голодомор, мати пережили голодомор. Я питаю, як, чого ви вижили, як ви вижили в цей голодомор? Ну, це я жалію, що не побалакав з ними детально тоді. Ну, всі, баба вижила, всі вижили, крім діда. Дід загинув на будівництві Дніпрогеса. Ну, вона каже, ми вижили, тому що в нас була корова. А що виходить? У них була корова, ніхто в них цю корову не забирав. І вони вижили, тому що молоко це дуже, кажеться, пользительний напиток, там і білки, і вітаміни, все там. І вони вижили, тому що була корова. Баба всю життя пропрацювала в колгоспі. Там їй дали землю, ну, пенсія була маленька, вона 50 років чи 55 пішла років на пенсію, получала там 12, потім 20. Ну, я вам скажу, мені зараз 64 роки, пенсія мені не положена. Ну, це геноцид вимарюють.
І часто баба доставала облігації, які вона міняла, потім ходила, міняла на гроші там, держала кролів, свиней, курей. Ну, вона зерно получала там з колгоспу, натуроплату ще там на пенсії получала. Вивчила дітей. Вона вивчила мою матір, вона закінчила філологічний факультет. Дядько закінчив теж філологічний і фізкультурний факультет. Батько мій закінчив, ну, батько мій з Сєвєродонецька, із родини шахтарів, закінчив історичний Воронежський університет, історичний факультет закінчив. Ну, жили, Радянський Союз, це, що створив Ленін, це була в 60-ті роки, це була перша економіка світу. Ну, і все время була друга, третя. Перед розвалом Радянського Союзу давали безплатно машини. Ну, розвал Радянського Союзу — це інша тема. Це вже інше дослідження, як прийшли вороги народу до влади, там, тому що, я ж говорю, стаття була за ворогів народу, це недаром, це така стаття була. Ну, що можна сказати? Слава комуністичній партії, слава Володимиру Іллічу Леніну, чого Порошенко запретив комуністичну партію? Це тому що таку наволоч, як він, скине, комуністична партія б зразу простріляла його. А сьогодні ото включають Червінський. Я його поважав, цього Червінського, да? Що його посадили там, коротше ж, Зеленський здав Путіну, що ті вагнерівців хотіли арештувати, і ще там щось там, коротше, Червінський там був обурений, виступ Зеленський його за це, що він обурився, посадив в тюрму. Ну, я був за Червінського, думаю, ну, Зеленський — це агент Путіна, проект олігархів, це, коротше, це наволоч, якої світ, мабуть, не бачив. А, ну, я був за Червінського. А тут чую, Червінський починав виступати. І починає: «От мені погано жилося при радянській владі, я не міг поступити в якесь там училище». Ну, нічого собі, думаю, демон. А потім згадав, Червінського ж з тюрми викупив хто? Порошенко. Олігарх. Це теж наволоч, яка ненавидить комуністичну партію, людей ненавидить, це чоловік віддав. І він заставив його, мабуть, цього придурка Червінського лить бруд. Ну, може, йому і надо, йому не хотілося сидіти в тюрмі, так би мовити. Порошенко його витяг з тюрми, і тепер він під його дудку повинен так танцювати. Ну, на цьому будемо закінчувати. Перейдемо до новин. Ну, як ви знаєте, була смерть папи. Ну, Карл Маркс сказав, що релігія — опіум народу, це все мракобіси. Це, як би сказати, а Ленін казав, це духовна сивуха, це релігія там. А Леніна теза ще була: треба замінити для людей, замінити театр, коротше. Хай люди в театр ходять, в кіно хай ходять. Ну, для чого їм та церква? Хочеш помолитися, піди хороший фільм подивися там, виставу хорошу подивися. Ну, суть не те. Папа помер, значить, йому було 88 років. Він з Аргентини виявився, цей папа. І, як говориться, почив у Бозі. <laughs> Як говориться, тут умер, так і вмер. Як говориться, вмер і з ним.
Ну, і ще є добра новина. На моїй батьківі, ну, біля мене там, де я живу, коротше, наші за день ліквідували 670 орків, цих агресивних дебілів, які воюють невідомо за що. То вони то денаціоналізація, то деокупація, то ще якась де. А на самом деле вони воюють, тому що так захотілося Путіну движуха. Йому потрібна була движуха. Ну, 10 артсистем і за сутки 670 орків, це, як би сказати, рекорд. Ну, які ще є. Помер якийсь депутат Мороз в Верховній Раді. Ну, молодий, я не знаю, що помер. Може, отравили його колеги. Але факт, він транспортував, відповідав за транспортування електроенергії. <laughs> Коротше. Ну, мабуть, нажерся цієї електроенергії, транспортував. Є то транспортування, беруть кошти за транспортування газу, електроенергії, ну, придумали схеми. Ну, коротше, він не витримав цих схем. Тоже, як би це приємна, це теж новина, що цей Мороз, як говориться, перекинувся. І в Запоріжжі, в Олександрівському районі, будуть будувати парк по дешевці за 21 мільйон доларів. Ну, ППО нема, нічого нема, загони тероборони не створюються, партизанські загони не створюються, військова підготовка людей не йде. Зате будуть будувати парк. Підземні школи будуть будувати. Ну, вже надіюся, що буде війна безкінечна, сотнями років. Ну, воно може так і бути. Війна не закінчиться, тому що при владі вороги народу в Росії, в Україні вони зацікавлені в тому, щоб дебіли воювали. Ну, а там ще, що я ще дивився то відео, там по Фейсбуці ганяюся, то ТЦК ганяюся, там кіно. Це смішно. Ну, хотіли поржати, хай ржуть. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Слава комуністичній партії, слава Володимиру Леніну, дай Бог, слава й Україні, хай яка вона не є, упосліджена та буржуазна, там, кумовський капіталізм. Ну, головне, щоб згинули вороги, внутрішні вороги, такі як Зеленський. Тому що не буде внутрішніх ворогів, не буде і зовнішніх ворогів. Вони починаються завжди, починаються це все, як грубо говорячи, із этих наволочі. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Слава комуністичній партії, слава Леніну, ну і слава Україні, так би мовити.